Дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пача Мама, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. На дні колоди трійка кубків і двійка кубків. От мені так здається, що комусь приведуть, і чомусь я планувала питати за рід, комусь приведуть кохання. Або рід нарешті щось святкує з вами щодо ваших стосунків. Так, давайте будемо дивитися. Поради від роду на сьогодні. Колода прихованого села. Так, подумайте про себе. Хто ви в мене на сьогодні? Так, людина, яка, не знаю, щось згадує. Людина, яка, знову таки, скажу, людина, яка веде, в яку веде рід. І знаєте, кажуть про те, що людина, яка в тяжестях. Отак, знаєте, ви думаєте, як таки собратися, як таки вирішити якісь питання. Знову таки про те, що, знаєте, ви від чогось захищаєтеся, і вам важко, тому що в цьому захисті ви сама, за вами нікого немає. Добре, десятка жезлів, вам складно. Ви майже закінчили якусь ситуацію, яка приносить вам тяжесті. Так, в чому складнощі? Давайте задивимося. Що стосовно ілюзій, дівчатки, знову таки, знаєте, отак перші карти, отак дивлюся, про те, що от тут бачу саме вашого партнера, начебто ви якось в одних енергіях, але не він незадоволений, не ви незадоволені. Отак. На дні колоди карта Побєди. Про що? Ну, от ви перемагаєте якусь ситуацію, там, де, не знаю, якісь, приобретаєте якісь знання, перемагаєте якусь ситуацію там, де досвід, знаєте, як мені йде, там, де досвід величний, там, де досвід, можливо, проводите якісь паралелі в житті, розумієте, що, не знаю, розумієте, що я так більше не хочу. От щось згадуйте, згадуйте, як було колись, розумієте? Отак от у мене йде зараз. Що хоче сказати вам ваш рід? І саме по цій карті, по сімки кубків, бачу, от бачу партнера, як хочете. Добре, що хоче сказати вам ваш рід? Вам важко, ви щось відстаюєте, якийсь останній рубіж, хочеться сказати. І знову таки, знаєте, по цим двох картах бачу досвід, досвід, досвід. Тобто, от не знаю, якісь тяжесті. Що хоче сказати рід? Дівочки, ну знову таки, про те, що в першу чергу вони кажуть, що ми тебе ведемо, що ми тобі вказуємо шлях, що, можливо, навіть цими тяжестями вас викидають в якусь, не знаю, вирішення якоїсь ситуації. Розумієте? Отак. Вони знаєте, що кажуть? Вони кажуть, скільки ти будеш уже тягнути цю лямку, дівчатки, так вони і кажуть, скільки ти будеш тягнути цю лямку, коли ти згадаєш, що є емоції, що є щастя і що є задоволення. Вони кажуть, що під цим всім гньотом, що от ти вже так стомилася, коли ти згадаєш про себе. Щоб це не було обов'язки, якісь моменти, якісь, не знаю, якісь розборки, якісь тяжесті життєві просто. І вони кажуть, коли ти навчишся, коли ти згадаєш про себе, Коли ти просто підеш на відпочинок, про що повішений? Вони кажуть, що ти дуже довгий час, дівчатки, тягнеш цю якусь, знову таке йде слово лямка, ти довгий час висиш, чого ти чекаєш далі, коли ти закінчиш. Розумієте, вони кажуть, коли ти почнеш виконувати свої бажання, коли ти почнеш жити так, як ти хочеш, а не так, як хоче хтось. Отак, розумієте? І дивіться, зараз, добре, поїхав далі, я скажу, про що мене повело. Далі, що вони кажуть? Вони кажуть, дай, про що? Вони кажуть, закінчи вже нарешті, відсічи вже нарешті. І вони кажуть, мені тут саме бачу, знаєте, карта диявола, вони кажуть, відсічи вже те, що от навіть якщо це не партнер, дівчатка, але тут мені саме йде партнер, вони кажуть, що ти ж бачиш, що він до тебе не рухається. Скільки ти можеш робити перших кроків назустріч? І начебто, знаєте, тут я бачу, ти вже ці стосунки поховала. Розумієте? Або коли ти вже їх поховаєш, вони хочуть сказати, коли ти вже поставиш крапочку і знову таки те, що позаду молнія, блискавка, так, про те, що Боже, та відсічи вже нарешті. Розумієте? Що до тебе не рухаються, до тебе не рухаються, а ти просто, от карти четвірок, так, про те, що і ти не можеш рухатися. От щось тебе просто тримає, не знаю, ментально, не ментально. Знову таки про те, що це тут карта страшного суда, справедливості, так, про те, що от треба вже, можливо, щось офіційно завершити. Розумієте? Отак. Вони кажуть, коли ти обереш уже, коли ти вже обереш обнулити, карта вежа, карта нуля. А ти от сидиш, дивіться, тут хтось курить, тут хтось просто зітхає, тут просто він сидить і хоче, щоб його ще поговарювали. Ніхто вас не буде оговарювати, розумієте? Йому не треба, щоб ви, от він в мене іде, от на менталі в мене йде зараз партнер, дівчатки, ось він вискочив. І знаєте, що кажуть? Про те, що він тебе не буде оговарювати, щоб ти повернулася, тому що йому це не треба. Ви наче обидва в ілюзіях. Він до тебе не рухається, і ти не можеш рухатися без нього. Тобто ти не вирішуєш рухатися, закінчи вже, дівчатки. Вони кажуть, коли ти візьмеш уже, повідкидаєш всіх чертей, так і хочу сказати, і коли ти вже, тобі щось прийде, коли тобі щось стане ясно, розумієте? Не знаю, можливо, вам треба якась зараз реалізація стосовно тут книги, тут книги, про те, що якесь навчання взяти, просто обдумати все, всю цю ситуацію, що подивитися зі сторони, як я своїм дівчаткам кажу на особистим, а ви б хотіли такого партнера своїй дитині, своїй доньці, наприклад. Так, подивіться, батьки, ваш рід вам також не бажає такого партнера. Розумієте, вам, можливо, його показали вже в всіх негативних качествах, аби ви тільки прозріли. Отак, вас навіть покажуть про те, що у вас навіть, якби ви не працювали, а у вас гроші не йдуть, дівчатка. Знаєте чому? Тому що ваші гроші стягує ваш мужичок. Отак, тому що ваша фортуна біля вашого мужичка. По справедливості. Чому? Тому що ви це віддаєте, ось ви віддаєте цьому дияволу, ви віддаєте свої скарби. Розумієте? І Вселенна думає, а чо б і ні? Вона ж сама віддає. Отак. І за рахунок вас ця людина в дев'ятки пентаклів, а ви, дівчатки, ну так, от знаєте, як би на страже. І серце ваше розбите. Отак, вони кажуть, коли ти закінчиш, коли ти вийдеш в це світло. Розумієте? Отак мені йде. Що ще хоче сказати рід? Мене мурахи, ух. Що вони хочуть сказати?
Вони кажуть, чоловік, який кохає, дівчатки, він не буде ховати від тебе, отут він ховає від неї. Я не знаю, що він від вас ховає: гроші, емоції, почуття, ще щось приховує. Розумієте? От, і вони кажуть, людина, яка кохає, вона тобі отак цей кубок принесе. Розумієте, він тобі віддасть те, скине з себе і тобі віддасть останнє. Розумієте? А тут він оцю ось, не знаю, що це в нього, щось таке сокровенне, мабуть, для нього важливе, а він тобі цього не віддає. Розумієте? Тут людина від тебе щось приховує. Карта сім'ї. Про що? Ну, знову таки, в когось буде сім'я, там, де він пентакливий чоловік, яку він приховує від вас, дівчатки. Так теж програється, розумієте? І знову таки, диявол. Розумієте? І про те, що тобі це скоро проясниться. Для тих, в кого чоловік не одружений, ви 100% знаєте, що він вільний. Знаєте, як кажуть, що навіть в цих начебто благосних стосунках по уміряності, задумайся, він все одно від тебе щось приховує. І ти знову таки про те, що скоро ця інформація вивільниться. Відпишіть мені сюди, будь ласка. Розумієте? Диявол. Про що диявол? Дівчатки, знову таки, від когось приховується сім'я. Розумієте? Диявол або третій фактор. Ну, тут мені чомусь іде саме сім'я. От приховує, запитую, про що диявол? Про сім'ю. Про те, що в нього є якийсь партнер або якась партнерка, хочеться сказати, там, де в нього світло в кінці тунеля, розумієте? І там, де він, туди він сліває ваші ресурси. З вас набрався благості, а туди відніс. Вони кажуть, що ти повинна сама почати рухатися, активнічать в сторону своєї стабільності. Розумієте? А не того, коли до тебе з'являться, скільки тобі відсиплять. Шістка пентаклів. Про що? Ну, знаєте, кажу, знову таки, от тут я бачу, що він віддає своїй сім'ї. Вам він не віддає, він від вас взагалі відвернутий. Розумієте? Тут людина способна махати мечом. Отак. Це в вашій відповідальності создати із себе пентакліву королеву. Я зараз не за заміжжя, а за те, що я в ресурсі. Розумієте, про що? Да. Дивіться сюди, вони кажуть, він там уже імператор. Розумієте? Він там уже імператор, а тобі це не світить. Треба закінчити. І знову таки, по центральній карти, якщо так читати, то всі тут карти вежа, карта десятки мечів і карта нуля глупця. Розумієте, а ви якось начебто чекаєте, що він колись попросить вас, до вас просто проявиться. Не втрачайте время, як казала одна колега моя, не треба нікого ждать, дівчатки, кого ви чекаєте? Ви так всю молодость прочекаєте, всі свої самі прекрасні годи. Тому що ця людина обирає себе, і вам советують зробити точно так же. Розумієте, вони кажуть, ти справишся, ти вийдеш з цього. І вони кажуть, знаєте, що от почнеш від нього тікати, ти подивишся, він почне тебе здоганяти. Тут ти будеш п'ятками сверкати, від нього тікати. Розумієте? Отак. І ти знайдеш спосіб. Збирай свій досвід, збирай свої манатки, як то кажуть, і геть звідти, там, де тебе не обирають.
Ще що хочу сказати, рід. Ну, це смерть, це кінець, дівчатки. Знову таки, ти чекаєш, знову карта, дівчатки, знову карта очікування, розумієте? І знову таки, вони кажуть, ти чекаєш, а там таємна жінка, навіть якщо це дружина. Розумієте, він туди рулить. Він туди рулить, дівчатки, він там. Туди він свої благості віддає, не вам. У вас він дозовано і частково абсолютно. А ти чекаєш. Він каже, припини чекати. Припини чекати, знову ця сама карта двічі. Подивись уже істині в обличчя і вийди в те саме світло. Знову таки, поговоримо про програми роду, так, про те, що не показуйте <clears throat> дочкам, що ви готові бути не першою. Тому що вони будуть думати, що це норма, а це не так. Да. Дівчатка, вони кажуть, візьми свої шанси на своє життя. На людину, яка, знову таки, тут у вас випадає король кубків, дівчатки. Дозволь собі шанс, грубо говоря, зустріти нормальну людину, яка буде тебе любити, яка тобі оцей кубок принесе, а не яка буде отак от, вибачте, курити і проявлятися тільки по пісюльки по своїй. Розумієте, про що я кажу? Отак. Це твій шанс. Гляньте, який прекрасний, золотий. Да. Вони кажуть, а ти сидиш ні в какому-то... Я навіть думаю, що ви знаєте, що ви... От ви якось на підсвідомості, ви десь щось відчуваєте, що десь в цій людини ще хтось є. Розумієте? А ти сидиш, він начебто і з тобою, але глянь, яка ти нещасна. От подивіться, це ви зараз, хоч ви тут і в чоловічих енергіях. Може, ви і в чоловічих енергіях, бо ви все вирулюєте сама. Толку з цього мужичка. Розумієте? Гляньте ззаді на фото у відображенні саме, у нього в мечі в спині ніж. А ви цього не помічаєте. Тут немає, а у відображенні є. І через це ви страждаєте, бо це вам розбиває серце. Знову таки, тут не про захист сімка жезлів, тут про те, що з вас стягують. Ви от просто захищаєте свій якийсь крошечний ресурс, а не будь цього мужичка, у вас би його було б набагато більше. З вас стягують, ще раз повернися. Розумієте? І вони кажуть, а ти от знову таки обнуляй. А ти сидиш, щось чекаєш, якоїсь, ну, задумалася, мрії. І сама собі не дозволяєш рухатися, сама собі не даєш шансу. Розумієте? От гори золоті. Розумієте? Подивіться по сторонам, не єдиний чоловік на землі. І правда, кажуть, ясне сонце, вони кажуть. Подивись по сторонам, вона дивиться по сторонам. Отак. Про що? Ну, знову таки, знаєте, кажуть, а ти от просто, <clears throat> четвірка, ти начебто по-чесному, ти з ним уже і радості тієї не відчуваєш, розумієте? Просто от не можеш відпустити, двійка жезлів. Зважуєш, а що буде, да? А які в мене плани без нього? А я просто не знаю, як без нього. Так це ж не страшно, це ж класно. І знову кажуть, прощайся. Прощайся, тому що тут все одно ілюзії, тому що тут все одно якась іще жінка, дівчатки. Розумієте? Тут ще якась жінка.
Ну, третій фактор. Запитую, що це за жінка? Ну, третій фактор, трієчки все одно. Там, де в нього любов. Прям таки любов, дівчатки. А ти от недополучаєш і ще й робиш себе видну. А вони кажуть, знаєте як? По отшельнику. Забери свої ресурси і піди геть. Забери себе, свою драгоценну енергію і піди геть. І дозволь собі рухатися до себе. Да, дівчатки, карта руху і карта якогось нового початку. Да. І дай собі шанс на почуття. Дайте пораду. Прекрасно, по-моєму. Починай маленькими кроками, хоча б починай. І будеш ти, дівчатка, гляньте, яка ви щаслива. О, знаєте, вони кажуть, пригни в це невідоме, тому що в будь-якому випадку це буде краще, ніж в тебе є зараз. От, грубо говоря, комусь треба просто, не знаю, я завжди, ну, я практика з водою, в мене все працює. За те, що просто не бійтеся щось нового. Хто вам сказав, що там буде, якщо вас тут, ви тут не живете, не дихаєте, не рухаєтеся, чекаєте, страждаєте. Ви готові так ще прожити 100 літ, вибачте? Ні. Хто тобі сказав, що тебе попереду якесь Г? В тебе попереду все саме прекрасне. Просто дай цьому шанс. Отак. Буде тебе вздоганяти, кажуть, буде і про любов співати. Тому що ти от іскупалася в оцій річеньці, да, і глянь, яка ти класна встала. Імператриця. Тоді, коли ти обираєш себе, тоді, коли ти роздаєш тому, кому вважаєш. І ось ти кохана жінка. Зрозуміли мене? Обіймаю, мої прекрасні, обіймаю мої золоті дівчата, мої розумнички. <clears throat> На особисті, будь ласка, в особисті. Благодарна всім, хто готовий слухати і чути іншу точку зору. Я вас обіймаю.